Привіт, подружки! Ви коли-небудь відчували, що ви намагаєтесь тримати все під контролем, але в один момент це стає просто неможливим? Я раніше досить часто перебувала в таких ситуаціях. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як навчитися приймати те, що не підвладне нам, і чому це так важливо для нас, жінок. Останнім часом я захопилася філософією стоїцизму. Можливо, хтось вже чув про неї, а для когось це новинка. Але що мені подобається в ньому, це простота його головної ідеї. Є речі, які ми можемо контролювати, і ті, які не підвладні нам. Це можуть бути наші думки, наші вчинки, все, що стосується тільки нас. От на погоду, думку інших, вчинки інших ми не маємо впливу. Як тільки я почула про це, я відчула полегшення. Більше не потрібно боротися із всім світом. Я помітила, що досить часто ми хочемо контролювати більше, ніж можемо. Це не так, це просто збиває з пантелику. Почуваємося розчаровано, злимось, хоча багато того, що відбувається, просто не залежить від нас. Ось, наприклад, зараз я знімаю це відео. На фоні за вікном сусід вирішив щось поремонтувати, і через це його собаки гавкають. І я розумію, що, можливо, це буде чути на відео. Раніше я б злилася, старалася б якось перенести момент запису, і в час війни це ставалося б щоразу не так, як потрібно. Могла би бути сирена, могли би просто знову щось ремонтувати. Можливо, собаки би побачили кота і почали гавкати. І так відбувається щоразу. І я просто розумію, що цей момент від мене не залежить. Я закрила усі вікна. Тому що я зараз можу зробити? Я можу лише контролювати те, як я зараз це все сприймаю. Я відчуваю, що для нас, сучасних жінок, це розуміння дуже важливе. Скільки разів ми взяли на себе надто багато обов'язків, намагаючись всім цим справитися. І це стосується не лише роботи чи життя. Це стосується того, як ми оцінюємо самі себе. Зазвичай ми думаємо, що повинні бути ідеальними, встигати все, гарно виглядати, слідкувати за собою, встигати саморозвиватися. Але це нереально, чи не так?
Прийняти те, що не все можна контролювати, це як зняти з себе неймовірний тягар. Це дозволяє нам бути м'якшими, перш за все, до себе і зосередитись тільки на найважливіших завданнях чи бажаннях. Знаєте, часто можна почути, що якщо ти приймеш щось, це можна вважати поразкою чи слабкістю. Але я зрозуміла, що приймати – це не бути пасивним. Адже коли ти розумієш, що ти не можеш контролювати всі обставини чи дії інших людей, ти вивільняєш енергію для того, що справді важливо. Ні, це не означає, що ти перестанеш діяти. Це означає, що ти обираєш діяти тільки там, де це справді можливо, там, де це має сенс, і ти можеш чогось дійсно досягти. Решта нехай буде так, як є. Тільки погляньте, хто в мене є. Аса. Продовжуємо зйомки? Продовжуємо чи ні? Кішечка гріється на сонечку, а ми продовжуємо. Тож як це практикувати щодня? Я думаю, що все починається з маленьких кроків. От коли ви відчуваєте, що вас щось занепокоює чи дратує, запитайте себе, а я можу зараз щось змінити чи ні? Якщо ні, просто відпустіть. Звучить досить легко, але насправді це потребує практики. Або, знаєте, записуйте свої думки. Це допомагає мені розуміти, на що я витрачаю свою енергію. Азалія, що? Ти хочеш, щоб я також показала? Ти хочеш поділитися порадами? Ой, будь здорова. Я просто записую те, що мене турбує. І якщо відповідь ні, тоді просто відпускаю. Наприклад, березень 2024-го. Чому? Чому він так чинить? Мені здається, я б так не змогла. Так, я дуже швидко забуваю та відкриваю заново. Але що це? Повага? Солідарність? Пофігізм?
Це забуті спогади чи почуття. Я не знаю, що це, але я люблю це в ньому. Цю беззлопам'ятність, легкість, щирість, чистоту. У даній ситуації я дійшла до висновку, що я не можу міняти його думки і його дії. Не можу зрозуміти, що він так чинить, якщо він не хоче розповідати про це, якщо він не йде на контакт. І, знаєте, я просто відпустила. І зараз у нас все прекрасно. Отже, ця невеличка частинка стоїцизму вчить нас бути мудрими і розуміти, над чим ми можемо мати контроль, а над чим ні. І повірте, це абсолютно не про те, щоб здатися, а про те, щоб знайти внутрішній спокій і зберегти енергію для того, що дійсно важливе. Мені ця філософія допомагає щодня. Я сподіваюся, що вона стане корисною і для вас. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Тут у нас щирі розмови про самопізнання і знаходження гармонії із собою та світом, а також атмосферні вечори про визначних жінок України. Всім хорошого дня, до зустрічі на нових відео.